Доброго дня! Вас вітає вчитель початкових класів Одеської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять Молчанова Олена Володимирівна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – правопис закінчень дієслів другої особи однини і множини. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися правильно писати дієслова, виділяти закінчення, шукати відповіді на проблемні питання, виконувати цікаві завдання, пояснювати зміст прислів'їв. Подумайте, що ви очікуєте від нашого сьогоднішнього уроку. Я очікую, що дізнаюся щось цікаве про цей урок навчить мене. І знову кличе дзвоник в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Розпочинаємо наш урок. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число та каліграфічно перепишіть велику та малу літеру М, слова мова, українська, речення мова вдосконалює серце і розум народу, розвиває їх. Підкресліть дієслова та визначіть їх час. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Пам'ятайте, правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Тому тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу, вільною рукою підтримуй зошит. Перевіримо завдання. Мова вдосконалює серце і розум народу, розвиває їх. В цьому реченні два дієслова. Що робить – вдосконалює, що робить – розвиває. Дієслова вжито в теперішньому часі.
Поміркуйте, якими членами виступають дієслова в цьому реченні? Так, в цьому реченні дієслова виступають присудками. З яким словом пов'язані дієслова в цьому реченні? Вони пов'язані з іменником мова. Як називаються члени речення, які пов'язані з одним і тим же словом? Вірно, вони називаються однорідними. Мова – найцінніше багатство народу, його історія. Завдяки мові ви можете спілкуватися між собою, обмінюватись думками, мислити, пізнавати навколишній світ. Завдяки урокам української мови ви дізнаєтесь багато нового та цікавого, поповнюєте свій словниковий запас. Тому зараз я пропоную продовжити роботу та виконати наступне завдання. Відгадайте ребус, запишіть слово та складіть з ним речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Сподіваюсь, ви впорались з завданням, відгадали ребус та склали з відгадкою речення. Так, це слово «знання». Яка орфограма присутня в цьому слові? В цьому слові подвоєна літера «Н». Які ще слова вам відомі з цією орфограмою? Думаю, що ви знаєте дуже багато слів з подвоєною літерою «Н». Без знання рідної мови обійтись ніяк не можна. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. А чи знаєте ви, що зараз у світі люди говорять на шести тисячах мов, і приблизно половина з них під загрозою зникнення? Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Тому шануйте і любіть рідну мову, збережіть її для себе й наступних поколінь. А зараз проявимо свої творчі здібності та спробуємо скласти сенкан. Сенкан – це неримований вірш з п'яти рядків. Перший рядок – назва предмета, іменник. Другий – опис предмета, два-три прикметника. Третій рядок – яку дію виконує, два-три дієслова. Четвертий – речення з трьох-чотирьох слів. П'ятий рядок – синонім, висновок до теми, одне слово. Пропоную для прикладу наступний сенкан. Україна квітуча, незалежна, об'єднує, захищає. Це моя батьківщина. Єдність. Ваше завдання – скласти сенкан на тему «Мова». Натисніть, будь ласка, на паузу та спробуйте усно виконати завдання. Успіхів вам! Послухайте, будь ласка, мій сенкан. Мова солов'їна, рідна, звучить, згуртовує. Вона серце народу, спілкування. Сподіваюся, що ви впоралися з завданням і змогли скласти сенкан. Зараз настав час гімнастики для очей. Виконайте, будь ласка, вправи, які вказані в наступному відеоролику.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Майже усі необхідні знання для вивчення нової теми ми з вами маємо. Залишилося пригадати тему займенники. Особові займенники мають три особи. Перша особа – я однина, ми множина. Друга особа – ти однина, ви множина. Третя особа – він, вона, воно однина, вони множина.
А зараз, повторивши тему дієслово, спробуйте виконати завдання. Змінюючи дієслово «розвиває», заповнити пропуски. Натисніть, будь ласка, на паузу та виконайте завдання самостійно.
А тепер, повторивши тему особові займенники, спробуйте провідміняти дієслова в неозначеній формі бігати, писати у першій особі однини та множини. Позначте закінчення. Натисніть, будь ласка, на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Я бігаю. Закінчення ю. Я пишу. Закінчення у. Ми бігаємо. Закінчення ємо. Ми пишемо. Закінчення емо. Виконавши завдання, можна зробити висновок. Дієслова теперішнього часу змінюються за числами та особами.
Діти, визначіть, будь ласка, особу та число дієслова «робиш». Так, вірно, робиш, ти робиш, друга особа однини. Але тепер в нас з вами виникає проблемне питання. Яку літеру писати в закінченні дієслова «робиш»? Е чи И? Для того, щоб не робити помилок при написанні особових закінчень дієслів, що знаходяться в ненаголошеній позиції, ми з вами повинні вивчити наступне правило. Якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення уть, ють, то в усіх інших особових закінченнях ми будемо писати е або є. Наприклад, напишеш, тому що напишуть, думаєте, тому що думають. Якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення ать, ять, то в усіх інших особових закінченнях ми будемо писати и або ї. Наприклад, побачите, бо побачать, крутиш, бо крутять. Зверніть увагу, особові закінчення дієслів майбутнього часу пишемо так само, як особові закінчення дієслів теперішнього часу. Коментуй так. Їдеш – закінчення еш, бо їдуть – закінчення уть в третій особі множини. Бачите – закінчення ите, бо бачать – закінчення ать. Летиш – закінчення иш, бо летять – закінчення ять. Збудуєш – закінчення єш, бо збудують – закінчення ють. Забудете – закінчення ете, тому що забудуть – закінчення уть. Настав час відпочити та провести руханку.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як гудуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Зараз пропоную попрацювати в підручнику. Сторінка сімдесят п'ять, вправа чотири. Писати, вставляючи букви Е або Є, И або Ї, позначити закінчення дієслів. Натисніть, будь ласка, на паузу та виконайте завдання. Успіхів вам! Перевіряємо завдання. Хочуть, хочеш, закінчення еш. Бачать, бачиш, закінчення иш. Лежать, лежите, закінчення ите. Розв'яжуть, розв'яжете, закінчення ете. Стоять, стоїмо, закінчення їмо. Мріють, мріємо, закінчення ємо.
Проведіть гімнастику для пальців рук, виконавши вправи, що містить наступний відеоролик. Виконайте наступне завдання. Спишіть, вставляючи пропущені літери в виділених дієсловах. Позначте, будь ласка, закінчення. Натисніть на паузу та приступайте до роботи. Давайте перевіримо завдання. Уранці ти прокидаєшся, закінчення єш. Зверніть увагу, що в цьому дієслові після закінчення стоїть суфікс ся. Та йдеш, закінчення еш, до школи. Там читаєш, закінчення єш, вірші й оповідання, розв'язуєш, закінчення єш, приклади та відповідаєш, закінчення єш, на питання. На перерві стрибаєш, закінчення єш, на скакалці, п'єш, закінчення єш, воду. Увечері допомагаєш, закінчення єш, накрити стіл для вечері. Подумайте, яке значення в вашому житті має режим дня? Які ще справи ви маєте протягом дня? Так, вірно, для молодших школярів дотримання режиму дня має особливе значення. Важливим є правильне чергування різних навантажень та відпочинку. Правильно організований режим дня – це запорука успішного навчання і збереження здоров'я. Тому намагайтеся дотримуватися режиму дня та будьте здорові!
Давайте пригадаємо, що таке прислів'я. Неможливо уявити нашу рідну мову без цих перлин народної творчості. Правда і кривда, добро та зло, мужність та боягузтво – все це передано у прислів'ях коротко та образно. Адже це вікова мудрість та історія нашого народу. Прочитайте прислів'я, спишіть, вставляючи пропущені букви. Позначте закінчення в дієсловах. Натисніть, будь ласка, на паузу та виконайте завдання. Успіху вам! Перевіряємо завдання. Посієш вчинок – виросте звичка. Посієш закінчення єш. Кожна робота легка, коли охоче її робиш. Робиш иш. Коли здобудеш освіту, то побачиш більше світу. Здобудеш закінчення еш, побачиш закінчення иш. Домашнє завдання. З останньої вправи обрати прислів'я, яке найбільш сподобалось, та написати есе, в якому пояснити свій вибір. Підкреслити дієслова. Підсумок уроку. Пропоную вам закінчити речення. Я знаю, що дієслова можуть мати особові закінчення еш, єш, емо, ємо, ете, єте. Якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення уть, ють, то в усіх інших особових закінченнях будемо писати е або є. Якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення ать, ять, то в усіх інших особових закінченнях ми будемо писати и або ї. На цьому наш з вами урок завершено. Дякую за увагу!